Всіх вітаю на каналі з образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами будемо малювати космічну композицію з астероїдами. Що ж таке астероїди? Це такі невеличкі небесні тіла сонячної системи, які рухаються по орбіті навколо Сонця. А тим часом ми з вами промалювали лінію горизонту, низ залишаємо менше, верх більше місця. Астероїди мають неправильну форму і рухаються навколо сонечка. Тим часом ми з вами намалювали сонечко з лівої сторони. І, як ви вже зрозуміли, астероїди рухаються навколо сонечка. У нас вони будуть рухатися по такій спіральці. Спочатку намалюємо цю спіраль. Бачимо так, як ми її намалювали. І по цій спіральці у нас будуть рухатися такі тіла, астероїди неправильної форми, такі камінчики. Десь великі астероїди, десь маленькі. І по цій спіральці ми з вами розташовуємо астероїди. І ближче до сонечка вони в нас зменшуються в розмірі, тому що вони стають далі від нас. Чим ближче до сонечка, тим вони зменшуються в розмірі. І далі в нас будуть виглядати планети. Це вже буде фантазійна така композиція. Планети, які видніються, які видно на цій композиції, на даному малюночку. Три планетки. Намальовані ще гори, але вони будуть такі дуже гострі. Дивимося, так, за допомогою таких дужечок ми з вами зображуємо ці гори.
космічні. Так, на лінії горизонту ми з вами зобразили такі гірські масиви. Стираємо лінію горизонту і залишаємо місце для зірочок. Вони у нас будуть біленькі. І тут у нас будуть такі знаходитися хмаринки, ніби туман, який овиває всю космічну атмосферу. Ось така композиція. У нас астероїди, так, вони у нас рухаються в, по своїй орбіті навколо сонечка, так? Сонечко у нас в лівій частині ми з вами намалювали, такі гірські масиви космічні, так? І три планетки у нас видніються, які що? Які також рухаються навколо сонечка. І далі ми будемо починати малювати фарбами. Космос, він у нас таких має темних забарвлень, темно-синіх, рожевих буде мати. І ми з вами зафарбовуємо спочатку космічне небо, і потім будемо опускатися вниз і зафарбовувати різні елементи. Біля сонечка у нас який колір? Жовтенький, так? А після жовтого буде йти червоний. Жовтий. Кометки спочатку можна зафарбовувати, потім поверх ми з вами намалюємо. Головне, щоб вам їх було видно. Тобто йде жовтенький, потім червоненький набираємо.
Рожевий можна також запускати. І цей рожевий колір, він у нас буде йти по орбіті, на якій знаходяться астероїди. Робимо перехід та кольори між собою розтираємо, жовтий та рожевий. Рожевий закручуємо по орбіті і робимо перехід в голубий. А якщо ми змішаємо рожевий і синій, утвориться фіолетовий. Ми робимо, щоб у нас рожевий був мокренький, і поруч кладемо синенький. Між собою їх отак поєднуємо, розтушовуємо. Знову синім завершили, беремо рожевий і між собою їх з'єднуємо. Далі жовтенький беремо і робимо перехід від рожевого до жовтого, щоб у нас не було таких смужечок між ними, а такий плавний, красивий, насичений перехід. І знову від рожевого поновлюємо рожевий, щоб він у нас був мокренький, на зірочки не залазимо. І переходимо до якого? До синього. Робимо перехід. Поки рожевий мокренький, ми з вами можемо їх поєднати. Якщо ми так поклали свіжий синенький і бачимо, що вони не поєднуються між собою з рожевим, значить, ми з вами вимиваємо пензлик, набираємо знову рожевий і поновлюємо його. І у нас такий перехід утворюється, щоб він був мокренький.
Поклали синенький, вимили пензлик, набрали рожевого і робимо перехід, розтираємо фарбочку. Також можна додати який ізумрудний, це синій та зелений. І так само вимиваємо пензлик і робимо перехід з рожевим. Далі перехід до синього. А від синього у нас буде перехід до темно-синього. Змішуємо синій з чорним. І зафарбовуємо все, що в нас залишилося. Все небо так, космічне небо зафарбовуємо. І не забуваємо зробити перехід між кольорами, щоб не було смужечок. Знову темно-синій.
Опускаємося донизу і будемо працювати над горами. У нас є гори, які знаходяться на задньому плані, так? Ми їх зафарбовуємо повністю в чорний колір, такий насичений чорний колір. Передні ось ці три гори ми залишаємо, вони будуть сіренького кольору. Розфарбовуємо. Вони в нас далеко, тому мають чорний колір, без світла. Вимиваємо пензлик і переходимо до планеток. Фіолетовим кольором починаємо працювати, потім переходимо до рожевого і потім переходимо до дуже світло-рожевого. Такий перехід від світло-рожевого до темно якого фіолетового. Біля сонечка ми залишаємо світло, так, у нас світло від сонечка, далі йде тінь. Так само і з правою планеткою. Зліва у нас світло, жовтеньке залишаємо. Далі на півтон помаранчевий. І далі коричневим працюємо тінь.
Жовтий, помаранчевий, коричневий. Далі у нас планетка голубого відтінку, світло-голубий. Потім трішечки темніший, це що, напівтон. І далі темно-синій тінь. Розтушували. Молодці. Розтушували. Краса. Змішуємо сірий колір з водичкою або з білою фарбою і будемо розфарбовувати на передньому плані гори сірим кольором. Пам'ятаємо так, що в нас такі хмарки, як туманчик ще йде, тому їх ми не зафарбовуємо. І донизу гори затемнюються. Туманчик обводимо.
Розтушували. Вимиваємо пензлик і голубим пропрацьовуємо хмаринки. Тінь на хмаринках також не забуваємо. І на горах, на тих, що вони світленькі, ми пропрацьовуємо рельєф ось такими смужечками. І будемо малювати комети. Набираємо чорний колір.
І пропрацьовуємо від малесенького, така найменша, бо вона найдальша, і розфарбовуємо так до більшої. Також можна додати коричневий колір. Деякі в нас будуть коричневим кольором, деякі чорним. Вимиваємо пензлик, дуже гарно вимиваємо, бо ми будемо зараз працювати білою фарбою. І малесенькі такі запускаємо зірочки на небі. Ось така краса, так? Ми з вами намалювали космічну картину з астероїдами. Всім дякую за роботу, до нових зустрічей!